Перед вами зараз буде Fighter T п'ятсот чотири. Погнали! Тракторець має двигун чотириста дев'яносто п'ятий на п'ятдесят кінських сил. В ньому є все по стандарту, два ен ша, насоси, генератор, ну це все по стандарту. Міст у нас шасі стоїть, тобто Т Е, потужний масивний передній редукторний міст, дводискове щеплення і реверсивна коробка передач. Колеса у нас вісім і три на двадцять, диски розбірні, можна міняти колію. Бак вмонтований під кабіною, дуже зручно заливати, близько п'ятдесяти літрів. Задні диски у нас теж розбірні, з противагами, і розмір коліс дванадцять і чотири на двадцять вісім. Йдемо глянемо, що по задній частині тракторця. У нас потужна гідравліка, два гідроциліндри, примусово вниз, примусово вверх, плаваючі, потужна планка, посилена такою желізкою, дуже масивні чулочки. Маємо дві пари гі-, гідровиходів, е, розетка на причіп. Ну і, що саме цікаве, додатковий гідробачок з температурою гідравлічної рідини. Вал відбору потужності у нас на своєму місці і механізм для причіпу. Дуже цікава лампа, світлодіодна, дуже гарно світить вечором. Даний тракторець може бути у вас на подвір'ї вже сьогодні. Телефонуйте за контактами, які вказані внизу, і ми підберемо вам найближчого дилера, який привезе вам даний тракторець. Давайте подивимося на місце оператора. У нас тут повністю рівна підлога, підвісні педалі. Реверсивна коробка передач у нас розташована по ліву руку, газ ручний в нас по праву руку, ну, перемикання передач, і всі важелі теж на своєму місці. З цієї сторони у нас вал відбору потужності. Так, дуже цікава панель приладів. Вона така, скажімо, така більше новітня вже, багато всяких показників, датчиків, тура охолоджувальної рідини, показник дизпалива, мотогодини, вольтметр. Так, сигнал у нас по праву руку тут на, на кнопці, і перемикання, тобто фари, дальнє світло, повороти, ну і аварійний сигнал. Сидіння у нас по типу пілот, регулюється по вазі, також регулюється вона спинка у нас по вильоту, ну і підлокітники, це вже як стандарт. Даний тракторець може бути у вас на подвір'ї вже сьогодні. Телефонуйте за контактами, які вказані внизу, і ми підберемо вам найближчого дилера, який привезе вам даний тракторець. До зустрічі!